Всім привіт, друзі, глядачі, підписники мого каналу. Я знову на зв'язку і хочу розповісти, що сталося за цей тиждень перебування моєї сім'ї, мене в Фінляндії, в столиці, в Хельсінкі. У мене, мабуть, питань двадцять є, щоб я показав, запросив, щоб я показав центр накопичувальний, як я його називаю, де ми перебуваємо. Я не можу це зробити прямо, тому що, тому що тут заборонено знімати ці центри. Я, я хотів зняти центр, в якому ми перебували ще в Польщі, але там вибігла, вибігла, мабуть, вся Польща до мене. І я не знаю, я думав, що мене арестують. Мені там дуже-дуже жваво <laughs> роз'яснили, що, що знімати центри переселенців просто заборонено. І я ось можу його зняти тільки ось так, якщо вам буде видно. Або навіть я зараз перевернусь і переключу камеру. Ось так виглядає центр прийому біженців. Це такий доволі сучасний восьмиповерховий будинок, і який знаходиться на периферії Хельсінкі. Ось тут уже йде три метри від нього лісок. Лісок із ягодами, <laughs> черницею, брусникою. Ліс справжній із тваринами. І тут навіть самі фіни збирають черницю, самі жителі Хельсінкі. Ось тут буквально три, три дня тому я збирав, я не збирав, я знімав величезну кількість черниці, і я бачу, що тут вона вже досить-досить сильно почесана місцевими жителями. Ну так ось, зараз, зараз не про ягоди, зараз я десь знайду камінець, тому що, тому що вночі пройшов дебелий дощ. І о, тут далі вже, вже більше трохи я пройшов дебелий дощ, і сидіти просто так на землі, як це можна було робити ще вчора, тут уже не дуже файно. Або підійду ось зараз до сухої, до сухого, сухої колоди і сяду на, на нею, розповім, що трапилось за цей тиждень. Звісно, нам тут скучати не давали. Цілими днями ми або в чергах по талончики, або в чергах з талончиками. Коротше кажучи, є і погане, є і дуже добре, є і так собі. Тож, тож я зараз включу яке-небудь відео і почну розповідати.
Так, ми приїхали в Хельсинкі тиждень тому. В понеділок ми вигрузились, вигрузились і вже у вівторок ми були в поліції. У нас взяли відбитки пальців, а в середу ми з'їздили в торгівельний центр і сфотографувалися. В цей же день жінка була вже на прийомі у медсестри. Хто не в курсі, то моя поїздка, мій від'їзд пов'язаний не з втечею з України, а із лікуванням моєї дружини. Тож тут система така. Біженець підходить до медсестри центру, медсестра дає направлення до сімейного лікаря, сімейний лікар уже в місті оглядає і дає запрос на більш специфічну допомогу до спеціаліста. І спеціаліст присилає запрос до нього уже знову до медсестри цього центру. До медсестри дружина сходила, на слідуючий день вона була у сімейного лікаря, сімейний лікар був російськомовний, вони поспілкувались, і вона із поміткою терміново надіслала свій запит до лікаря і сказала, що лікар, і що цей запит повинен вернутися до медсестри. Пройшов майже тиждень, ніякого запита, ніякого звернення, і нас вже готують, нам прийшли, ніяких документів, нам ніяких карток, нічого не прийшло, і нас вже готують до переселення в центральну Фінляндію, в інший накопичувальний центр мігрантів, і вже там будуть розподіляти по, по квартирах, по будинках, по, роздавати житло. Ми трошки були приголомшені, там ніяких нема центрів спеціалізованих, які потрібні моїй дружині. Там якийсь фельдшерський путь, пункт, а нормальна лікарня така, як у нас в районному центрі за тридцять п'ять кілометрів. Нічого не ясно, ні, ні із цим лікарем, ні з документами. І ось буквально вона приходить до медсестри, до іншої, тут їх тут в центрі в цьому три медсестри. І хто працює в цьому центрі? В цьому центрі працюють не фіни, або майже їх тут немає. Ну, якщо вони тут є, я, звісно, у них документи всіх не перевіряв. Якщо тут і є фіни, то вони, ми їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Тут, тут загалом працюють такі ж самі мігранти, які... А, а хто сюди приїжджає, це взагалі окрема розповідь. Такі самі мігранти, тільки які прожили тут рік, два, три, вони м, акліматизувалися і вже працюють. Тож і медсестри такі представники різних, різних народів. І от перша медсестра, яка сказала, що нічого не прийшло, чекайте, я вам передзвоню, тиждень мовчала і нікуди не передзвонювала. Через тиждень дружина приходить до іншої медсестри із питанням на що, на рахунок запиту. Вона каже, так, він вже лежить майже тиждень. Він запит на обстеження е, узкопрофільним лікарем прийшов практично на другий день після спілкування із сімейним лікарем. Тож система тут працює дуже швидко, дуже добре, але інколи її тормозять е, не зовсім компетентні е, люди. В даному випадку медсестра міграційного центру темношкіра. І вже сьогодні. Так, а ще чого, чого вона пішла до медсестри, тому що ми отримали бумажку, що нас переселяють в центральну Фінляндію із усією нашою групою. Тут такі правила. Тут правила дуже прості. Якщо ви групою приїжджаєте з України, от вас там сорок, сорок людей, то вас зазвичай, це дуже добре, відправляють в одне місто. Ви вже тут перезнайомились, ви вже їдете як, <laughs> як із своїми людьми. І ось після, після відвідування, після дзвінку на гарячу лінію, що з, з лікуванням нічого не ясно, лікування потрібно терміново, а нас вже відправляють в центральну е, Фінляндію. Заблокували нашу відправку. Сьогодні вже моя дружина здала аналізи, система запрацювала, все, все закрутилось, все пішло так, як треба. Тільки одне дуже погано, що поки не, не буде вияснено достеменно відоме лікування, направлення і діагноз сто відсотків, нас залишають в цьому центрі. Це мені дуже не подобається, тому що все-таки, все-таки хотілося б від'їхати із нашою групою, а так тепер ми відстаємо від своїх. Ми відстали від своїх і підвозять все більше і більше нових мігрантів, а вони все якісь темніші і темніші. Про темних мігрантів тут взагалі, взагалі друга історія. Їхня поведінка іноді не налазить ні на які ворота. І, як на мій погляд, я не маю нічого проти інших народів, але, на мій погляд, фіни дуже занадто толерантно ставляться до такої поведінки і все, все ретельно прибирають, прибирають, вичищають, вимивають. Я не знаю, наскільки хватить в них ще терпіння. Ну і ще, і ще про центр. Я не можу показати його зсередини, так само, як і зовні, тому що там все напічкано відеокамерами. Всі, всі коридори, всі кімнати, всі проходи, заходи, все напічкане відеокамерами, тому я показувати не буду. Я не хочу наражатися на неприємності, тому що люди до нас відносяться як до людей, а порушувати їхні правила, хто я такий, я їх не встановлював, тому не буду. Покажу лише санузел. Санузел тут ретельно миють, прибирають, хоча деякі люди ведуть себе зовсім не як люди. Санузел тут виглядає досить пристойно, але стільки ж терпіння і праці сюди вложено, вкладається кожен день персоналом, ви собі не уявляєте. Показую все як є.
Для тих, хто боїться бруду, ось такі тут санузли. Санузли хоч і використовуються дуже часто не за призначенням різни, представниками різних національностей та народів, вони постійно прибираються, убираються. І тут дуже-дуже чисто. Ну як чисто? Чисто як для такого закладу. Все дуже-дуже пристойно. В Фінляндії взагалі скрізь чисто, навіть там, де це, здається, і неможливо. Ось так. Ось це, це дуже погано, того що я... А можливо, нас, нас тоді доправлять все ж таки у місто до своїх після проходу всіх, не, всіх аналізів. То, що я хотів сказати, що фінська система працює дуже-дуже швидко. Тижня не пройшло, якби оце не, не оця загвоздочка із цією медсестрою, тижня не пройшло, ми отримали картки клієнтів центру, потім е, направлення на обстеження і, сподіваюсь, лікування. І через тиждень вже ми отримали вид на проживання у Фінляндії. Що це таке, я зараз покажу. Я щойно-щойно прийшов із магазину, де мені видали вид на проживання. Так, так, мені вид на проживання видали в супермаркету. У кого які будуть запитання, пишіть, не вагайтеся. Я все, що знаю, а знаю я, хочу попередити, дуже небагато, я тут тільки тиждень. Я все, що знаю, все, що відчув на своїй, на своїй шкурі, я спробую відповісти, відповісти, наскільки дозволять мені мої знання. Тож, якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства. тридцять п'ять гривнів в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тож, зараз я відкрию і подивлюсь, що це за документ. Нагадую, що завтра вся наша група від'їжджає. Ось так. Ось таке посвідчення. Тут, напевно, якась пам'ятка. Пам'ятка моїх прав та обов'язків. Це треба обов'язково прочитати, щоб знати, що куди, куди і навіщо. І прийшла ось така, це, як у нас кажуть, я, ой. Так, як у нас кажуть, паспорт. Але це у, у фінів нема такого слова. Це, скоріш за все, більш найближчий із українських назв документів підходить Вид на проживання. І з цією карточкою я можу, я можу вже їздити по всьому Євросоюзу без обмежень. А в Фінляндії можу користатися всіма правами, якими користуються і фіни. А крім одного, не можу е, обирати владу і не можу бути обраним. Все. Все інше, все інше. Транспорт, медичне страхування, проживання, праця, право на, на навчання, право на відпочинок. Всі-всі-всі-всі закони діють до мене так само, як і до фінів. Ось така штука. Тож, далі буде. Дякую всім за увагу та терпіння.